А точно, в житті є сенс, що треба жити, що треба продовжувати. Коли ти лежиш реально вже в гробу, закопаному, закритому. Моє життя зараз – це висновок з того, що... Усім-усім величезний привітик, я Діана, ви на каналі Secret Diary D. І сьогодні хочу поговорити з вами про поради, підказки, не знаю, просто речення, які я собі була виписала в такі скрутні трошки часи, в яких мені було важко, щоб, читаючи їх, я себе могла підбадьорити, змотивувати трошки і зібратися духом. Я вважаю, що ці речення було б цікаво дізнатися кожному, вони є справді такі, що нагадують, що точно, в житті є сенс, що треба жити, що треба продовжувати. І я дуже надіюсь, що ви візьмете з цього відео якусь частинку, яка вам запала в душу, і ви такі будете: о, да, це цікава інформація. Загалом у мене 6 таких є речень, я собі виписала, але сьогодні я хочу розповісти про 3. І якщо для вас ця інформація, ці речення будуть цікаві, я буду дуже чекати на ваш фідбек, щоб знати, що треба ще знімати 3, бо це людям цікаво, це важливо, на мою думку. Тому не буду довго затягувати, всім гарного перегляду. Поїхали! Перше, що є в моїх записах, це те, що всі проблеми можна вирішити. Немає чогось такого масштабного, серйозного, важкого, чого просто не можна було б ніяк вирішити. Всі проблеми, всі падіння – це просто урок, це навчання до чогось ще кращого. Так що це нормально. Єдина ситуація, яку ти вже ніяк не можеш вирішити, в якій вже реально прям все over, па-па, це коли ти лежиш реально вже в гробу, закопаному, закритому, ти вже ніяк ні з нього не виберешся, вмирати надо. А так, то все добре, ну, всі проблеми вирішуються, це життя. Я думаю, у вас не раз були такі ситуації, що ви думали, йой, все, капець, що буде, як буде. А через деякий час ви обертаєтеся назад, дивитеся і думаєте, чого я так переживав? Чо? Ну, типу, це нормально, це легко. Тому потрібно зберігати спокій і не потрібно хвилюватися через проблеми чи ситуації, які виникають перед вами у вашому житті. Наступний пунктик – це пунктик номер 2, і звучить він так. Тільки ми самі несемо відповідальність за власне життя. Ніхто не має більшу владу наді мною, ніж я сама. Я сама маю здатність, відповідальність приймати вибір. І кожний мій вибір, кожне моє рішення. І загалом моє життя зараз – це висновок з того, що я прийняла в минулому і на що я в минулому сконцентрувала увагу. Тобто я не можу сказати, що я бідна, в мене все погано через те, що хтось там такий-сякий виграв, забрав всі найкращі місця, всі посади, а мені нічого не лишилося. Ні. Це стан жертви, це відмовки, які притаманні багатьом людям, і Впираючись на такі відмовки, їм легше жити, легше виправдати своє слабке місце, те, що в них не вийшло. Якось так. Просто, щоб ви розуміли, 95% рішень протягом дня ми приймаємо на автоматі. Тобто ми навіть не задумуємося. Проснулися, поїли, посиділи в телефоні, пішли там в школу, на роботу, прийшли, посиділи, знов поїли, подивились телевізор, серіали, пішли спати. Так проходить життя, і ми так навіть не усвідомлюємо цього. Ви є відповідальні за власну поведінку, за своє фінансове становище, за свої емоції, за своє ставлення до інших. І щоб ви розуміли, ви можете контролювати те, як ви будете поводитися сьогодні. Ви можете контролювати свою реакцію на щось, як ви будете реагувати на неприємну для вас ситуацію, чи агресією, чи розумінням. Це все відповідальність на вас. І кожен вибір – це вибір. Щоб ви розуміли, я недавно прочитала, і я була в шоці, що навіть коли ми вибираємо нічого не вибирати, просто стояти осторонь, це також вибір. Тому тільки ви відповідальні, і тільки від вас залежить ваше власне життя. Речення номер 3 в моєму списку звучить так. Все походить з думок. Кожна дія, кожна ідея, кожна річ, яку ви бачите, це все була чиясь затія. Тобто хтось собі придумав, зробив образ і його втілив в реальність. Тобто, як людина собі уявила, так вона його й зробила. Мислення – це дуже важливо. Через те, що від мислення залежить все. Я впевнена, що ви зустрічали людей двох протилежних таких типів, одні, які є прям щасливими, спокійними, веселими, і других, яких все погано, вони злі, такі... Так прям аж неприємно інколи з ними перебувати. Це просто відображення їхніх думок і взагалом того, що робиться в їхній голові. Тобто, якщо в людини спокійні думки, позитивні, якщо вона позитивно налаштована на цей світ, відповідно, вона буде так поводитись, відповідно, в неї буде таке ставлення, така вимова, і аналогічно з негативним переконаннями, з негативною поведінкою. Будь-що, неважливо що, починається з думки. Зараз ви дивитеся це відео, і знаєте, що воно почалося? З думки, що, блін, давно я не знімала відео, треба зняти. Розумієте, так? Наступних 3 поради будуть в інакшій частині, яку я зніму зовсім незабаром. І я була би дуже вдячна побачити ваш фідбек, що для вас це цікаво, що ви чекаєте на наступну частину. І це дасть мені мотивацію, поштовх зняти її якнайскоріше. Ще залишилося раз, два, три. Три фактики, три речення, які є також прикольними і я рахую потрібними, які мені допомагають в скрутних ситуаціях. Тому всіх люблю, всім па-па, всім гарного дня, вечора. Всім бажаю успіху!